Дегустуємо сало мангалицької горської кухової, яку ми виростили самі, приготували самі. От, і є така унікальна можливість вам спробувати. Залишилось зовсім небагато. Значить, боковушки підчеревина, буквально по чуть-чуть. То перший, як кажуть, напише на вайбер, то і забере. Значить, сало 450 гривень, дешевше не буде, бо це мангалиця. Хто не знає, що це за сало, значить, трішечки розкажу. Дивіться, оце ось воно, воно таке, якщо його давить, воно хопа, і розлізнеся. Вона така м'яка. М'яке-м'яке. Дуже Хто ще не куштував, рекомендую спробувати. В ньому менше міст холестерину наліж інших свиней. М'ясо з нею вважається тому що це елітна порода свиней сального напрямку. Треба тільки кустувати. Також на каналі подивіться, підпишіться наші відеоторчики і про колбаси, і про сир сулугуні, підкопчені на дрова. Вся крафтова продукція смачна і корисна. Тому вам гарного дня, мирного неба, чесної і